Стоси зібраних матеріалів, а серед них відписки від військової прокуратури. Адвокатка Анна Брицька веде резонансну справу про сексуальні домагання до лейтенантки Валерії Сікал. Взимку дві тисячі дев'ятнадцятого року молода військова не побоялася на всю країну розповісти про те, як керівник, полковник Віктор Іванів, за просування по службі змушував її до сексу. За словами жінки, знущання почалися у перший день служби, і саме цей випадок тепер розслідується у кримінальному провадженні.
Приказом мені сказав: "Сідай в машину". Я сіла, і ми поїхали. От, ну, я не знала місцевості. Коли ми приїхали в домик, він опять знову ж почав там обнімати, прижимати до себе, як ніби я його, не знаю, жінка. Все, ну, я мушу це робити. А ну, я стою і говорю, що мені це не подобається. Я не, я не та, яку можна, ну, лапати, трогати і взагалі.
Слідство веде райвідділ поліції Хмельницької області. На думку адвокатки, зібрано достатньо доказів. Далі за процедурою перевірити, підписати та направити свідчення до суду має військова прокуратура. Але вже двічі прокурор військової прокуратури Рівненського гарнізону Юрій Рижий завертає справу назад до поліції.
По першим вказівкам, які він дав безпосередньо слідству, складалося враження, що він справу не читав, тому що вказівки стосувалися тих моментів, які були вже зроблені слідством, а прокурор навіть не погортав цю справу. При тому, що він її протримав два місяці в себе. Другий раз так само справа лежала два місяці в військовій прокуратурі вже з направленою підозрою, і так само прокурор знову ж направив назад, сказавши, що підозра є передчасною. І написав додаткові вказівки. Додаткові вказівки, на мій погляд, на моє переконання, абсолютно не стосуються події злочину.
В результаті затягування військовою прокуратурою справи сплили сроки притягнення до кримінальної відповідальності підозрюваного. Згідно з українським законодавством, з дня вчинення злочину має минути не більше двох років, тож ймовірний кривдник може залишитися без покарання.
На мій погляд, це бездіяльність прокуратури, це небажання брати відповідальність підписання підозри. Вони, з одного боку, не закривають провадження за відсутністю в діях Іваніва, ну там, за відсутністю складу кримінального правопорушення. В той же час вони е, і не підписують підозру. Тобто справа виходить така е, підвішена в повітрі, і оскаржити особливо нема чого. Це в подальшому стане підставою для звернення до Європейського суду і говорити про неефективність цього розслідування.
Тим часом сам полковник Віктор Іванів навіть не був відсторонений від служби, натомість його перевели з військової частини на Хмельниччині до Києва. На запит дойче велле в Мінобороні відповіли, що йдеться не про підвищення, а про переведення на рівнозначну посаду.
В зв'язку із проведенням організаційних заходів, пов'язаних із реформуванням озброєння Збройних сил України, офіцера призначено на посаду начальника відділу в командуванні сил логістики З С У.
Таке рішення міністерства обурило колишню військову Валерію Сікал. Адже за результатами внутрішньої перевірки військової служби правопорядку встановлено особи інших жінок-військових, щодо яких Іванів теж поводився аморально. Деякі військові навіть звільнилися через негідні дії керівника. Встановлені також випадки, коли Іванів з, так би мовити, виховною метою ставив клізми військовим, яких підозрював у вживанні алкоголю. Полковник знімав це на відео та шантажував підлеглих.
Я шокована тим, що, тим, що от, от так у нас все, все робиться. Замість того, щоб людину хоча б відсторонити від службових обов'язків, його повишають. Навіть переводять на, на, на таку ж саму посаду, але йде досудове розслідування. Як не крути, кримінальне провадження відкрите. Отже, підстави для, для відкриття кримінального провадження були, а, а для того, щоб відсторонити його від службових обов'язків, нема. Ну, це, це абсурд. Просто закрили очі.
Та поки розгляд кримінальної справи проти Іваніва затягується військовою прокуратурою, у суді нині розглядається інша цивільна справа проти Валерії Сікал та деяких журналістів. Полковник Іванів вважає, що ті порушили його честь та гідність. Дойче велле спробувала уточнити у адвоката підозрюваного Ігоря Шкодяка суть цієї справи.
Справа ще слухається в суді, відповідно, ніяких коментарів не буде. Буде рішення суду, тоді будемо говорити.
Ми просто хотіли дізнатись про честь і гідність його, в чому він вважає, що її порушено.
Суд прийме рішення, я надію, законне. Ви ж громадянка України, ви вірите в українські суди? Ми віримо, ми звернулися до суду, тому суд прийме законне рішення, і тоді будемо все бачити.
Щороку, за неофіційною статистикою військової служби правопорядку, на гарячій лінії Міноборони телефонує один-два військових, які стають жертвами сексуальних домагань. Служба проводить внутрішні перевірки та у разі складу злочину передає справи до поліції чи інших відповідних органів. Утім, жодних судових рішень винесено не було. У службі упевнені, що ситуація може змінитися, якщо будуть проведені реформи і їй нададуть повноваження виконувати досудове слідство.
Ми намагаємося провести, підготувати і провести через Верховній Раді для прийняття закон про військову поліцію, в якому буде надано повноваження проведення досудового слідства, що стосується військових злочинів. Це система реформування по стандартам військової поліції країн-партнерів, країн стран, країн НАТО.
Система військової поліції, яка буде, сподіваємося, найближчим часом буде реформована військова служба порядку і буде отримані всі необхідні функції.
Утім, кому буде підпорядковуватися нова служба, поки невідомо. Адріана Арехта, лідерка жіночого ветеранського руху, переконана, що нічого не зміниться, якщо реформована військова служба правопорядку залишиться в структурі Міноборони, тож виступає за створення незалежного від військового командування органу – Інституту військового омбудсмена. Саме туди зі своїми скаргами мали б звертатися військові.
Чому? Тому що ще з е, того, що говорять військовослужбовці, подзвонити на гарячу лінію – це бути шісткою в своїй системі. Це теж з пострадянського. Якщо ти зателефонував на гарячу лінію і сказав, що твої права порушені, в тебе відразу порушуються твої статутні відносини з командуванням цієї військової частини.
Валерія Сікал та її адвокатка Анна Брицька націлені йти до кінця. Врешті, якщо військова прокуратура вирішить, що цей випадок не тягне на статтю сто п'ятдесят чотири «Примушування до вступу в статевий зв'язок» і закриє справу, потерпіла спершу оскаржить рішення прокуратури в українському суді, а далі звернеться до Європейського суду з прав людини.